Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Під своїм останнім відео перечитала ваші коментарі, і одне із запитань, яке вас цікавлять, це що, які доходи враховуються до середньомісячного сукупного доходу родини при призначенні житлової субсидії, які ні. Ми зараз розберемося. Для початку я вам розповім, які доходи не будуть враховані до середньомісячного сукупного доходу сім'ї при призначенні субсидії. В наступному відео скажу, розповім, які навпаки доходи, що саме враховується при призначенні субсидій. Тож давайте розберемося. Є відповідна кабінет, постанова Кабінету міністрів України, яка врегульовує дане питання. І до середньомісячного сукупного доходу родини при призначенні субсидій не будуть враховуватися суми сплачених аліментів за умови документального підтвердження їх фактичної сплати, суми отриманих аліментів, спеціальна бюджетна дотація за вирощування молодняка великої рогатої худоби, який народився в господарствах фізичних осіб, оплата праці членів виборчих комісій, а також людей, яких залучають до роботи у цих комісіях, у тому числі в день голосування, дні встановлення підсумків голосування та результатів виборів, допомога громадських та благодійних організацій, допомога на поховання, матеріальна допомога дитячим будинкам сімейного типу, прийомним родинам, а також родинам, у яких проживає троє і більше дітей, враховуючи тих, над якими встановлено опіку чи піклування, і яка виплачується за рахунок коштів місцевих бюджетів, допомога, компенсація, яка надається відповідно до законодавства або за рішенням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, є одноразовою та отримана протягом одного календарного року. Вартість безоплатно отриманих санаторно-курортних путівок та інших технічних засобів реабілітації, в тому числі грошова компенсація вартості самостійно придбаних технічних засобів реабілітації, вартість отриманих дитячих новорічних подарунків. Також не буде врахована одноразова натуральна допомога пакунок малюка. Далі суми, які виплачуються в порядку відшкодування шкоди, завданої здоров'ю працівника під час виконання ним своїх трудових обов'язків, допомога, яку ви отримаєте в межах реалізації соціальної благодійної програми, з відновлення добробуту мешканців і розвитку територіальних громад Донецької та Луганських областей, доходи від розміщення депозитів, суми, які виплачуються з державного чи місцевого бюджету на придбання житла, кошти, отримані від продажу квартири чи будинку, якщо вони були єдиним житловим приміщенням у власності людини, в разі купівлі іншої квартири чи будинку протягом шести місяців після здійснення такого продажу, і допомога на здобуття економічної самостійності для малозабезпечених родин. Також до середньомісячного сукупного доходу е- людей, які беруть або брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації, не враховуються отримані ними у період безпосередньої участі у зазначених заходах грошове забезпечення та інші виплати і види соціальної допомоги, які передбачені чинним законодавством для працівників правоохоронних органів, військовослужбовців, працівників Збройних сил, Національної поліції, Національної гвардії, Управління державної охорони, С Б У, інших військових формувань, утворених відповідно до закону. При цьому до середньомісячного сукупного доходу також не включається державна соціальна допомога, для призначення якої обчислюється сукупний дохід. Розмір житлової субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу також не враховується до середньомісячного доходу вашої родини при призначенні житлової субсидії.